Добрий вечір, Суми, сумчани. Я маю надію, що ви всі живі, здорові, все добре у вас. Дивимося з вами на безпеку. Та що ж таке у вас? Дивимося з вами на безпеку на двадцять сьоме вересня. Чи є загроза мирним людям, чи є загроза ракетного або шахедного удару місто Суми? У вас загроза шахедів. І скоро, дуже скоро. Ну, удар повинні відвернути наші хлопці. Повинно все бути добре. Дивимося Сумський район. двадцять сьоме вересня. В районі повинно бути все добре на двадцять сьоме. Там ваше керівництво все колотиться. Ну, працює, працює керівництво. Сумська область. Щось там буде. Ну, принаймні спокійно, показують, що буде спокійно, хай так і буде. Сумська область, двадцять сьоме вересня. Дивимося, чого остерігатись мирним людям, чи є загроза ракетного або шахедного удару. Фізичні ушкодження, сльози людям падають в області.
А від чого не показують? Від прильота. Прильот буде на під, ну, на якусь не цивільну структуру. Там здалеку дуже уважно область на двадцять сьоме. Зараз передивлюся ще Суми на іншій колоді. Та що ж таке у вас там балачок куча якихось? Суми двадцять сьоме вересня. Чого остерігатись мирним людям? Чи є загроза якась? Скоро, знов, скоро шахеди. Будьте уважні. Якщо дві колоди вже підряд одне і те ж показують, то це, це треба вже бути на стрьомі. Не бачу я ушкоджень, але будьте дуже уважні, Суми. двадцять сьоме вересня, Сумська область. Чого остерігатись мирним людям? Люди злі кудись на казенний. Ну, тут ракети буде, да, це буде якась інфраструктура. Не цивільні, не цивільні люди, але Ну, не можу я сказати, що вони постраждають. Будьте уважні. Принаймні падає на Суми і на область неспокійні карти. Бережіть себе, своїх близьких. Завтра зустрінемось з вами, подивимося, чого нам чекати далі.